Шановні журналісти, всі ми були свідками, як другого травня в місті Одеса сталася жахлива трагедія, внаслідок якої загинуло сорок вісім осіб. Я буду вам сьогодні доповідати про ті події і про стан слідства на сьогоднішній день тільки в процесуальному плані. Тобто це всі дані будуть вам озвучені, які відповідають дійсності, які є в матеріалах дослідження кримінального провадження і які доводять вину тих або інших учасників, яких ми будемо називати і показувати.
Э, Сакал.
Так, е, співпало другого травня, е, були масові заворушення внаслідок зіткнень між ультрас футбольним клубом «Металіст» та «Чорноморець» та декількома сотнями проросійських налаштованих та організованих і озброєних осіб. Наслідком я вам сказав про те, що сорок вісім осіб загинуло, двісті п'ятдесят травмовано, із них вісімнадцять з вогнепальними пораненнями. З загиблих шість з вогнепальними пораненнями, десять внаслідок падіння з висоти. Всі бачили про те, що під час пожежі люди задихались і викидались від відчаю, викидались в вікна з третього, четвертого поверху, і вони загинули. За вказаними фактами було відкрите кримінальне провадження. Прошу наступний. Це декілька кримінальних проваджень. І двісті дев'яносто четверте масове заворушення, і сто п'ятнадцяте умисне вбивство, триста сорок перше захоплення державних або громадських будівель чи споруд, триста сорок п'ята погроза, двісті дев'яносто шосте хуліганство і сто дев'яносто четверте умисне пошкодження майна. Ці всі провадження були об'єднані. Звичайно, другого травня, коли вони були відкриті, розуміючи резонансність і розуміючи трагічність всіх подій, мною було прийнято рішення прийняти до провадження головним слідчим управлінням дане кримінальне провадження. За погодженням з Генеральною прокуратурою створено потужну слідчо-оперативну групу і доручено декільком слідчим, винесена постанова мною про доручення декільком слідчим провадження. В тому числі і наші колеги з С Б У також надали як оперативний склад, так і слідчий. Всього у нас займається розслідуванням близько двохсот працівників це центрального апарату Одеської і Вінницької областей, із них сто сорок шість слідчих. Розумієте, що дуже багато задіяно подій, багато людей задіяно в цих всіх масових заворушеннях. І для того, щоб не гаяти час і не затягувати розслідування, тому і створені такі потужні як оперативні, так і слідчі групи. П'ять слідчих Г С У, які очолюють, на чолі з полковником Рудницьким, це заступник начальника управління, який з другого числа з ночі знаходиться в місті Одеса і е, керує розслідуванням цієї кримінальної справи. Е, почергово виїжджають туди мої заступники, в тому числі я планую також виїхати для надання е, практичної допомоги.
Версії, які нами розглядаються, я би хотів, щоб показали наступний файл. файл. Основні робочі версії, чотири з них. Перше – це замовлення екстремістських груп для дестабілізації обстановки в державі. Друге – протиправна діяльність керівників місцевих органів влади та правоохоронних органів Одеського регіону для дискредитації діючої влади. Третя версія – внаслідок неконтрольованих дій фанатів футбольного клубу «Чорноморець» та футбольного клубу «Металіст», а також проросійськи налаштованих груп та бездіяльності представників влади та міліції. І четверта – провокація радикально налаштованих осіб. Це основні версії, є також додаткові версії, я не буду на них зупинятися. Найбільш вірогідна версія, яка зараз відпрацьовується, провокація, звичайно, тому що з подальших файлів ви зрозумієте, про що я веду мову. Слідством вже встановлено, є декілька експертиз, а в цілому призначено їх більше двохсот експертиз всіх. Що нас турбувало і що нас цікавило, від чого була пожежа, виникла пожежа в будинку профсоюзів. Ви всі були свідками, бачили по телебаченню, це висвітлювало в засобах масової інформації. Пляшки з запальною сумішю кидали як із самого будинку профсоюзів з поверхів, так і з боку палаточного містечка, яке було розташовано. Ви розумієте про те, що футбольні фани, як будь-то металісти чи чорноморці, вони з собою на стадіон запальні суміші не несуть. Ну, максимум це fire. Тому, звичайно, ці е, пляшки з запальною сумішю знаходились в палатках і на першому поверсі будинку профсоюзу. Після того, як була спровокована бійка і був знесений палаточний городок, звичайно, ці пляшки попали в руки і е, почали е, жбурляти їх як в вхід приміщення, так і на перший поверх цього приміщення. І падали бутилки, кидались проросійськи налаштованими громадянами зверху, з третього-четвертого поверху. Що нас зацікавило і є висновок експертизи про те, що в смітті, яке було вилучено, а було проведено близько тридцяти оглядів цих приміщень, цих будинків профсоюзів, в смітті і сажі було виявлена така речовина, як хлороформ. Вона відома всім, її використовують для, при проведенні хірургічних операцій. Але звідки вона взялася в будинку профсоюзів, зараз нами встановлюється просто вдихання парів, і це є висновок експертизи про те, що приводить до е, зупинки дихання. Що і сталося у нас, тридцять два е, чоловіка у нас загинули, в принципі, не від високої температури, а від невідомої речовини, вони просто, в них зупинка серця, вони задихнулися. І, звичайно, ми спочатку розглядали про те, що це Від горіння, від ну, сталося так, що от висновок експерта такий, що вони не стільки від дима, від гарі тої, а від іменно від цієї суміші. І вона знаходилася, суміш, не один день там, тому що вже в повітрі, і це дає експерт про те, що якщо вона довго знаходиться і контактує з повітрям, то вона переходить в небезпечну речовину, яка навіть не треба, щоб вона горіла, вдихання неї вже приводить до непоправимих наслідків для здоров'я. Не обов'язково смерті, але це і параліч, і все інше. Для того, щоб більш ретельно і більш кваліфіковано провести експертизу, ми направили до посольства Ізраїля відповідні запити, щоб вони надали нам кваліфікованих спеціалістів, які в них є, допомогти нашим спеціалістам провести кваліфіковану експертизу і дати висновки, і розставити всі крапки над «і». Це кількість хлороформу, в яких пропорціях він був, чи він був змішаний з бензином, соляркою, які були в тих запальних сумішах. Буквально обіцяли пару днів дати нам відповідь і надати нам таких спеціалістів.
Тут я буквально перебил бы вас. Прежде чем мы перейдем к лицам, которые причастны, к, на наш взгляд, к этим беспорядкам и к этой трагедии, я бы позволил такую себе общую сентенцию, как лицо непроцессуальное, что расследование показывает о том, что к этому делу имеют, имеет участие очень э, много различных политических сил, которые, может быть, бы изначально и не хотели, чтобы произошло такое, то, что произошло. Но то, что их участие имело место, то, что в этих всех беспорядках, так или иначе, в инициации их, э, ведущую роль играли местные политики, это тоже правда. Это и депутаты горсовета, в том числе ряд из которых находится в розыске, сейчас скажет об этом начальник следствия. Это и активисты выборных штабов нынешних, в том числе сотрудники милиции, в том числе родичи бывших сотрудников милиции, как известная семья Долженковых. Один из братьев, который сейчас находится у нас арестованным, активнейший участник так называемого антимайдана, сын очень известного генерала эм вэ дэ в Донецке, в Одессе. Другой нынешний работник выборчего штаба Эдуарда Гурвица был допрошен по делу.
Другие выборные штабы и кандидатов в мэры, и кандидатов в президенты. Участники этих штабов здесь тоже принимали то или иное участие в этих процедурах. И вот в этой мешанине всей, которая вылилась в такую трагедию, нам предстоит очень детально разобраться, потому что здесь очень деликатная тема. Дальше начальник следственного управления скажет то, что может говорить процессуалист, а то, что сказал министр как политическая фигура, вы пока примите это к сведению, на этом я пока ограничусь. Прошу вас.
Прошу наступний слайд. Ви бачите на цьому слайді, от червоними стрілками доведена, показана людина, некий Ходіяк Сергій Олександрович. Він буквально вчора затриманий, в процесуальному плані затриманий, в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу. Сьогодні буде прийнято відповідне рішення Печерським судом, арешт або іншу міру запобіжного заходу. Він доставлений до міста Києва для того, щоб не провокувати в місті Одесі інших там масових заворушень, тому коли кримінальне провадження знаходиться в головному слідчому управлінні, то ми під юрисдикцію Печерського суду, тому і звертаємося до Печерського районного суду міста Києва. Ця людина, як ви бачите на цих кадрах, з обрезом гладкоствольної мисливської рушниці, стріляє як по працівникам міліції, оце четвертий ніжній справа. Ви бачите, з щитами захисними стоять працівники міліції, він е, стріляє по ним. Так і стріляє по е, громадянам, які знаходяться от за барикадами. Тому я вам і озвучив одну із версій. Четверта версія – це радикально налаштовані провокатори, які без різниці, куди стріляють, тільки без провокувати оці масові безпорядки. Запевняю вас те, що це не останнє затримання і арешти. На даний час нами в активній розробці знаходяться двадцять два підозрюваних, яким найближчим часом буде або обрана міра запобіжного заходу, або вони будуть оголошені в розшук, якщо вони будуть скриватися. Із них, як е, говорив пан міністр, є і депутати міської, і обласної ради, Одеської обласної ради і міської ради міста Одеси. Як тільки буде повідомлено про підозру, одразу вам буде е, названі прізвища їх. Ви розумієте те, що діючий кримінально-процесуальний кодекс, кодекс він е, нам не дозволяє самому слідчому, тільки е, генеральний прокурор або його заступник депутату міської ради і обласної підписати повідомлення про підозру. Тому я не буду забігати наперед, а е, вам буде повідомлено додатково. На даний час арештованих людей, які знаходяться під вартою, дванадцять чоловік. От вони всі у вас показані, всього було сімнадцять осіб, але е, після арешту е, суди з п'ятьом змінили міру запобіжного заходу на домашній арешт.
Два, два підозрюваних в організації і участі в масових заворушеннях знаходяться в лікарні з тяжкими травмами, тому їх постійно охороняють наші підрозділи. Після одужання вони будуть переміщені до слідчого ізолятора. В тому числі тут на слайді ви бачите цей Долженков Сергій Олександрович, озвучений паном міністром. Допитаний також і Олег Долженков. Поки проти нього в процесуальному плані ніяких рішень не приймалося, але при зборі доказів і наявності доказів також буде в процесуальному плані прийнято відносно нього рішення. Слідство активно працює. В даний час я вже вам говорив про те, що е, велика кількість слідчих постійно безвиїзно знаходиться в місті Одесі. Я думаю, що на протязі місяця ми будемо готові спрямовувати кримінальне провадження в частині нашій по масовим заворушенням до суду. Генеральна прокуратура розслідує кримінальне провадження відносно працівників міліції, які чи преступні халатності, чи навмисно скоїли будь-які дії, які Генеральна прокуратура порахує за злочинні і дасть їм правову оцінку. Я не буду обговорювати це питання. Я думаю, що при нагоді ви представників Генеральної прокуратури, які також група знаходиться постійно в Одесі і відпрацьовує, вони вам дадуть свій коментар. Остаточне рішення про об'єднання цих кримінальних проваджень, якщо буде доведено те, що організація і спрацює одна із версій, буде доведена вина і представників міліції, і безпосередня організація, звичайно, вона буде об'єднана і я думаю, що буде створена слідча група з представників Генеральної прокуратури і Головного слідчого управління М В С, і буде прийнято законне процесуальне рішення. Дякую за увагу.
Шановні друзі, я хотів би додати до своїх колег, що протягом з другого травня, починаючи, працювала і Служба безпеки, і ми, як спецслужба, хотіли б доповісти, що злочинне угруповання, в тому числі в яке входили і політики, і їх помічники, організували провокації, диверсії, вбивства людей з залученням дійсно хімічних речовин, які були завчасно підготовлені. Затримані, які на допитах дають свідчення, навіть зараз ми розуміємо, що небезпека з'являється кожного дня. Вчора о чотирнадцятій годині на Куликовому полі в місті Одеса Службою безпеки було ліквідовано недопущення скоєння та скоєння терористичного акту. Громадянин Шабалін, який організував за попереднім контрспостереженням саме на цьому місці Разом з групою зловмисників вибухівку та автомобіль, який підривав, планувався на підрив, на вбивство людей і на продовження всіх цих нелюдських речей, які ми бачили другого травня. Разом з ем ве ес і з прокуратурою нам вдалося запобігти цьому теракту. Ці злочинці або правопорушники затримані, доставлені до Києва і ведуться слідство. Це ми вам доповідаємо для того, щоб ви зрозуміли насправді, наскільки небезпечним є ціла мережа людей, які злочинцями від колишньої влади продовжують фінансуватися, і фінансування спрямовується саме на провокування вибухів, на провокування мас злочинів надзвичайно небезпечних для людей. Ми також хотіли б підтвердити, що цинізм і, знаєте як, безмежність злочинних намірів полягає в тому, що, наприклад, Арсен Борисович згадував, це правда, що один з колишніх міліцейських генералів навіть його свого власного сина він опізнав серед загиблих. В цей час він його гримував вдома і готував на евакуацію, а фактично на нелегальну відправку до Придністров'я, до Молдови. Тобто політики розуміють, що і спецслужби ем ве ес вже вдихає їм в потилицю і що їм не уникнути кримінальної відповідальності. Тому ми будемо доповідати і далі кожного депутата, помічника, в тому числі і з колишнього керівництва обласної державної адміністрації. Як тільки будемо затримувати, будемо показувати зразу і одеситам, і, власне, всім ЗМІ, і громадянам України. Вважаємо, що суспільна небезпека того бандформування, яке є в Одесі або було, і зараз тільки залишки цих людей, особливо ті, що раніше були на посадах, є вкрай суспільно небезпечними і потребують подальшого розслідування. Навіть останні результати, диверсійна група, повторюю, вчорашня спроба підриву автомобіля на Куликовому полі, свідчать про те, що роботи там ще багато. Дякую за увагу.
Ну, комментируя еще этот случай, как Валентин Александрович сказал, что гримировал сына для того, чтобы вывести его за рубеж, а в здании Дома профсоюзов рядом с одним из обгоревших трупов подбрасывал пистолет, якобы принадлежащий сыну, чтобы имитировать якобы его смерть. То есть вот такие дикие подробности, как пытаются избежать наказания. Ну, на, на этом пока, наверное, вся информация по этому вопросу.
Я, якщо дозволите, Арсен Борисович, хотів би дуже буквально одну хвилинку подякувати ще раз Міністерству внутрішніх справ. Вчора не тільки в Одесі ми працювали, а в Києві, Києво-Святошинському районі. Затримано і знешкоджено вісім правопорушників, вилучено ціле знаряддя зброї, Це сім автоматів, два кілограми пластида з детонаторами, які вже ближче до Києва, ближче до виборів ці зловмисники з усієї України збирали, за гроші організовували і думали, що таке можна робити безкарно. Показуючи ці результати, доповідаючи вам, ми хотіли б подякувати тим громадянам, які нам вчасно повідомляють про такі плани, і попередити в суспільство, що в разі, якщо хоч щось вам стає відомо і ви бачите підозрілих людей, які намагаються чи то торгувати зброєю, чи то нелегально її ввозити, гарячі лінії і в С Б У, і в Міністерство внутрішніх справ продовжують працювати. Особливо буде це під час виборів. Ми будемо максимально відкриті для громадян з тим, щоб і такі знаряддя, і такі бандформування по всій країні ми зупиняли до того, як вони отримують зброю і будуть вчиняти злочини. Дякую.